Якщо будемо плакати, ми в сльозах потонемо. Тому треба веселіше дивитися на життя.
Ой, немає. Правительство таке в нас, що тільки про себе думають, про народ взагалі не думають. Обнищали, стоїмо, мерзнемо, з нас три шкури здирають.
Ну, мені кажется, в першу очередь треба, щоб колхози, як були на шістнадцять колхозів, щоб вони і були. Зараз ні в одному колхозі немає живності, абсолютно. Поля всі кончені сімечкою. Пшениць толком немає, кукурузи немає, буряка немає, моркви, овощей взагалі немає. На чому воно лучше стане? Согласен?
Тобто потрібно відродити.
Колхоз. І трошки, звісно, якби збавили налоги, то було б лучше. Тому що соляра дорога, немає можливості обробити землю.
Ні, немає приводу для optimizm у наших українців зараз. Ви ж бачите, що поставили нас всіх на коленочки. Сидимо, мерзнемо, дубіємо без толку. А платити все одно треба всі налоги, всі пенсіонні, все платити, а платити ні за що. Який тут може бути optimizm?
Звісно, є. Доця, я скоро бабушкою стану. Це саме щасливе, що в мене. Головне, щоб здоров'я було у моїх дітей. І у нас, щоб ми з дідом, з бабою стали.